Вель Моранський родом німецького роду, відданий батьківщині до смерті без відходу князь дому Уранського, вільний безстрашний я і короля Іспанії поважав завжди не раз. У божім страху жити я щиро прагнув сам, за це довелось полишити і край свій, і свій стан, та Бог мене провадить, як інструмент святий, і знов мене поверне до війська й справ мої. Серце має, Господь не кине вас самих, хоч лихо вас стискає, хто прагне жити праведно, моліться день і ніч, щоб Бог мені дав силу, вам допомогти в сумить, хищить мій опора, о, Господи ясний. Це покладаюсь, не кинь мене в біді, дай жити мені праведно тобі служити знов, і знищити тиранію, що ранить серце в кров і тілом, і достатком я вас не боронив. І брати мої славні, так само вам служили Граф Адольф в битві впав там у Фрисландії, в бою, вічне життя чекає його душу святу благородного походу імперії, дитя, волода. Краю і духом непритямний для блага батьківщини, життя своє віддам, і кров свою, і силу. Танії меча, так я тікати мусив від ворога свого та Бог його підніс там і дав йому тім Велике царство в Ізраїлі, свободу людям всім, після страждань дарує. Господь мені, той мед, до нього серце рветься, шляхетний мій намет. за честь померти в полі, стоячи без втеч, і вічне царство здобути, як вірний Божий мед. Государя я правив справдивістю й добром народ своїй державі служив усім своїм та все тепер інакше в журбі і в самоті, бо рідний край і честь мою ламають у пітьмі. Тобі я служу щиро, мій рідний. люблю тебе усім серцем, ти радість, і мій світ, хто хоче мене знати. Вдаюся, і прошу кожну мить, щоб справу мою вирішив свободу. Що Бог нам дарував, їй служу без вагання. Завжди, як дав наказ, і високий дім я поважаю біля трону і не покину їх ніколи, хоч що би Я воїн Божий до кінця буду йти, волю Його звершати у радості, в журбі, тож хай мені дасть сили.